Я вас вітаю, мої друзі, на моєму каналі В'язання та моє життя. Це я збираю кошик, кладу діву від Alize та гачок розміру 2,25. Буду в'язати мотиви для нового топу. Ось у мене на столі на моєму робочому місці знаходиться така гарна троянда, моя кільцева лампа нова. І дуже гарно, мотивуюче. Це я вже на вулиці, в мене петунія, яку я сьогодні зранку обрізала. Тут Софійка моя за кошенятами дивиться, вони в нас дуже грайливі. Петунія також мене дуже радує, і взагалі я намагаюся, щоб кожен куточок мого дому і саду приносив мені радість, натхнення, щоб все гарно виглядало, щоб коли око впало, то могло за щось зацепитися. А це кошенята тут грайливі, веселяться, ми їх випускаємо, щоб вони погрілися на сонечку. Одного ми залишимо собі, двох інших ми будемо віддавати. Поки що, звичайно, не знаємо кому, але точно впевнена, що тільки в добрі руки. Нас дві дівчинки і один хлопчик. Хлопчика залишаємо собі. Ось дивіться, які гарні моськи, все щось шукають, такі допитливі, гарненькі, позитивні. Софії дуже з ними весело, вона сама самостійно за ними доглядає. А це ось саме наш хлопчик, якого ми залишимо собі. Він дуже похожий на лісу, на свою маму. Теж допитливий, щось шукає. Ну, а це вже я сиджу, в'яжу в садочку свої мотиви. То буде, скажімо так, не з легких, тому що мотивів буде дуже багато, вони будуть мілкі. Зв'язати то їх можна, але потім зшивати то вже велика праця. Взагалі в'язати на свіжому повітрі дуже добре та корисно. Я завжди сиджу вдома, а тут мені ось просто захотілося, тому що було прохолодно, не дуже спекотно, вітерець подував і в'язалось на одному диханні. Гачок 2,25 ще те задоволення, але я дуже намагаюся, щоб все в мене вийшло якомога скоріше. Дуже цього хочу вже приміряти свій новий топ, тому що ідея прийшла так спонтанно, я не очікувала, дивилася фільм, він взагалі <laughs> не мав ніякого відношення до чогось хорошого, позитивного, але ось така ідея в мене з'явилася, я вирішила подивитися підтвердження свого рішення на Pinterest, чи взагалі таке в'яжуть. Так, в'яжуть, і я вже з легкою душею почала підбирати пряжу, і потім вже приступила до самого процесу. Взагалі я ніколи не в'яжу наодинці, зі мною завжди знаходиться Арчі, це моя підтримка, він завжди поруч, де б я тільки не була. Йду на вулицю, він зі мною, сиджу, в'яжу, і він зі мною лежить поруч. Тобто така у нас весела атмосфера. Це моя діва, моточок дуже сипучий, потрібно бути дуже обережним, а це мій ще недов'язаний мотив. Він, в принципі, буде таким невеличким, в'яжеться легко, але просто їх потрібно дуже-дуже багато, а потім ще шити. Ну, якось уже про це буду думати пізніше. А ось мій Арчі забрав у Софії воланчик і грається біля мене. Як я й сказала, я ніколи не в'яжу наодинці, завжди поруч зі мною цей грайливий песик, дуже пухнастий, в нас зараз линька. А з іншої сторони в мене вже два дорослих котика. Це Ліса, мама кошеняток, і біля неї лежить Мурчик. Ну, дуже серйозний, дуже у нас серйозний такий. Видно, що хлопчик, дивіться, як він дивиться на нас. Друзі, на цьому у мене відео закінчується. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся, якщо підтримаєте мій такий формат зйомки, і тоді я буду намагатися знімати відео побільше. Всім гарного дня і бережіть себе!